Учасники фольклорного колективу із села Любовичі, не чекаючи концерту, почали розважати публіку своїм веселим репертуаром.
Скажіть, як готувалися до звіту?
Ой, стільки було емоцій. Ми збиралися гуртом з дівчатками, обсуждали, який у нас буде гарнюнький концерт, вирішували, які у нас будуть пісні.
А дома ж діти, чоловік.
А всі готувалися і чекали мам додому, тому що мами готувалися до концерту.
Тим часом поціновувачі рукоділля знайомляться із виставкою витворів малинських майстрів.
Ми представили роботи 16 майстрів. Не з музею брали, а просто ходили від хати до хати для того, щоб показати обличчя Малинського району і міста Малино.
Старовинна поліська вишивка гладдю, червоно-чорним хрестиком, картини з бісеру та шкіри. Від старожитностей до сучасного декоративно-прикладного мистецтва. Такою була задумка організаторів виставки.
Такі роботи, як роблять мої діти, ви не знайдете ніде в інтернеті, звиняйте. Роботи з шкіри тут представлені. Ми використовуємо всі ці матеріали, які вже були в використанні.
Готуючись до заходу, його учасники ставили для себе найвищі цілі.
Звісно, що ми звикли брати найвищу планку в усіх показниках роботи, але сьогодні, якщо мова йде про творчий звіт, то ми пам'ятаємо, позаминулого року ми були першими, в минулому році ми входили в четвірку, сьогодні, в цьому ж році ми знову поставили собі найвищу планку.
Активне залучення дітей до позашкільних закладів – це те, чим пишаються очільники району та міста.
Нам вдалося десь за півтора роки збільшити кількість дітей, які сьогодні танцюють, майже вдвічі. І сьогодні для такого міста, як Малин, на 27 тисяч населення, мать сьогодні більше 400 дітей, які займаються в танцювальних гуртках.
Концертна програма була насичена номерами як відомих поза межами України ансамблів та виконавців, так і виступами самобутніх фольклорних колективів. У довершення реве та стогне Дніпр широкий, що здійняв увесь зал.
Як завжди, традиційно, малинчани підтвердили надзвичайно високий професійний рівень колективів.
Повну версію творчого звіту аматорських колективів Малинського району та міста Малина дивіться у ефірі телеканалу «Житомир» у понеділок о 22:30.